Вітаю, п'ятикласники! Багато письменників звертаються у своїй творчості до теми природи, але кожен описує її по-своєму. Тому деякі описи навіюють смуток, а інші, навпаки, звертають увагу на найдрібніші деталі, які створюють прекрасний та неповторний образ. Хтось, описуючи природу, надає їй надзвичайних барв та відтінків, що робить її майже фантастичною. А інший описує природу точно і лаконічно, такою, як вона є. Тож прочитаємо опис природи. В бору снігу мало. То там, то сям проглядає крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги й затишно. Тільки часом шелесне по гіллі вальок снігу, струшений вітром з верховіття. Десь неподалік чути: цюк, цюк, цюк. Дятел порається. Ось так описує природу наш сьогоднішній гість, видатний український письменник Григір Тютюнник. Тож, тема сьогоднішнього заняття – Григір Тютюнник. Коротко про письменника. Дивак. Ідея неповторності й багатства внутрішнього світу людини. Спочатку, діти, ознайомимося із життєвим і творчим шляхом Григора Тютюнника. Тож народився письменник 5 грудня 1931 року в селі Шилівка на Полтавщині в селянській родині. Ось саме в цій хаті і пройшло дитинство маленького хлопчика.
Тяжкі умови життя згодом справили істотну роль у виборі тем і сюжетів у формуванні майбутнього письменника. Після визволення України від фашистської навали Тютюнник закінчив 5 клас сільської школи і вступив до ремісничого училища. Працював на заводі у Харкові, у колгоспі, на відбудові шахт у Донбасі. Після закінчення Харківського університету Тютюнник учителював у вечірній школі на Донбасі. У 1963-64 роках працює у редакції газети «Літературна Україна», де і друкує своє перше оповідання «Дивак». 1966 року виходить перша його книжечка під назвою «Зав'язь». За книги «Климко» та «Вогник далеко в степу» Григорові Тютюннику присуджено Республіканську літературну премію імені Лесі Українки. Не в змозі реалізувати свій талант в атмосфері чиновницького диктату, 6 березня 1980 року Григір Тютюнник покінчує життя самогубством. У 1989 році його творчість була посмертно відзначена Державною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож перевіримо, як ви засвоїли біографію письменника. На питання відповідаємо так чи ні. Григір Тютюнник народився в місті? Перевіряємо. Тяжкі умови дитинства вплинули на подальшу творчість автора? Перевірмо. Тютюнник закінчив 9 клас сільської школи і вступив до ремісничого училища?
Перевірмо. Письменник працював у шахті на Донбасі? Так. Після закінчення університету він викладав у вечірній школі? Так. Дивак був одним із перших оповідань автора? Так. Перша книжка автора мала назву «Вогник далеко в степу»? Ні. Григір Тютюнник помер у похилому віці від хвороби серця? Ні. Творчість була посмертно відзначена Державною премією імені Тараса Григоровича Шевченка? Так. Молодці, діти. Справилися із біографією, а тепер переходимо до роботи над текстом твору «Дивак». Хто ж такий дивак? Що взагалі означає це слово? Дивак – це той, хто своєю поведінкою і вчинками викликає здивування. І ось саме в цьому оповіданні дуже багато описів природи. Тож попрацюємо над описами. Знайдіть цитату, яка описує поведінку дятла. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. «Чого тобі тутечки?» Здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Знайдемо цитату, яка описує природу навколо школи. По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. З бовдурів дим угору тополиними стовпами.
Повітря пахне торфяним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела. Як же в нас описано замерзлу річку? Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилося мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипли до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. А ось, діти, як описано ліс увечері. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер. Попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Тож ви бачите, змальовуючи описи природи, автор використовує різні художні засоби. Ми попрацюємо над порівнянням. Ви повинні знайти пару, віднайшовши відповідність між предметом та його порівнянням у тексті. Працюймо! Перевірмо. Молодці! Я думаю, всі справилися із завданням. Отже, сьогодні ми познайомилися із Григором Тютюнником та почали працювати над його оповіданням «Дивак». Описи природи та її переосмислення у внутрішньому світі маленького Олеся створюють неповторну атмосферу твору, детальніше з яким ми познайомимося наступного разу. Тож запишіть, будь ласка, домашнє завдання.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!